А, думаю, що дехто з вас, побачивши цей слайд, скаже: упс, я це знаю. Так. Тому що якщо ми говоримо все ж таки про адаптивність, відклавши зараз, да, трішечки оцю тілесну історію, бо вона окрема, да, йога, дихання, все таке інше, відклавши трішечки історію роботи з нашим підсвідомим, тому що вона окрема і тому що вона, як правило, дуже персоналізована, да, те, що працює для од-, для одного, може не спрацювати для іншого. От тоді, коли ми говоримо все ж таки про адаптивність як раціональний підход свідомої людини, то ми говоримо про такий фрейм, який, в принципі, думаю, так чи інакше деякому з вас зустрічався. І фрейм це зветься Growth Mindset, який базується на декількох таких простих принципах, які використовуються в навчанні дорослих і в change management, взагалі в величезній кількості, да, якихось таких напрямків, які, які базуються на тому, що, да, що зараз ви знаходитесь в якомусь одному стані, а отут завтра вам треба бути в іншому стані або в іншій ситуації, і, власне кажучи, цей шлях від сюди до сюди, він і є адаптивністю. А на чому, власне кажучи, базується growth mindset? На переконанні, що здібності можна розвивати. І в тому числі, що здібності можна розвивати в адаптації. Знов таки, за останні три роки я точно переконалася на собі, на клієнтах, що да, навіть таку, ну, специфічну навичку, як адаптація, її можна розвивати різними шляхами. Навіть коли людина приходить до тебе як для коуча і каже, ну блін, я нічого не можу, да, нічого не допомагає, от взагалі все, все капець, ні до чого не зможу адаптуватися, все одно завжди є ресурс і шлях. І вже саме наше розуміння, да, саме наше виведення з позиції, що з нами щось стається, да, зовнішній світ міняється, ми потрапляємо в всі ці великі історії, війна, економічна криза, політичні кризи. І сама позиція, що не те, що з нами, що ми не те, що з нами відбувається, да, а я можу зайняти дорослу, свідому позицію, базуючись на переконанні, що я можу розвинути, в тому числі свою адаптивність, можу адаптуватися, вона вже допомагає таку, знаєте, сфокусуватися на тому, окей, тут навколо капець, але що ж я можу зробити в цьому, все, що відбувається? А другий пункт цього майндсету – це про те, що сприйняття помилок як частина навчання. Так само про адаптивність. Знову таки, немає єдиного шляху. Це вже скоріше про запити від команд. А чи можете ви нам щось таке порадити або провести, щоб ми одразу за два заняття стали адаптивною командою? Ну, е, як правило, ні. Тому що є теоретична частина, да, а є практична. І кожна людина, і кожна команда Шукаю свої власні шляхи, окей, як я можу стати більш адаптивним. І, звичайно, на цьому шляху є помилки, на цьому шляху є хибні якісь рішення. І коли ми розуміємо, що окей, да, посилення нашої адаптивності – це теж, знову так, шлях навчання, на ньому можуть бути помилки, не все завжди може бути так гладко, швидко, це знову-таки полегшує адаптивність, тому що ми ще не пушимо себе тим, що я отут зараз швидко маю адаптуватися. А перефразую питання, да, не швидко, тому що ніхто не знає, наскільки швидко потрібно. Ніхто не знає, наскільки насправді, да, там, психіка конкретної людини може швидко. Не швидко, а максимально можливо, да, для мене особисто, так, щоб я зміг адаптуватися. І останній пункт цього майндсету – це віра в зміну через зусилля і фокус на процес. Ем, дуже обережно, да, із словом зусилля я завжди оперую, тому що, знову таки, я бачу зараз е, дефіцит у людей ресурсу. І зусилля повинні бути обережними. Я б скоріше говорила, хоча в оригіналі там слово стоїть зусилля, але б я скоріше говорила про це, що віра в те, що зміни можливі через невеличкі кроки, і фокус на сам процес. Тобто не фокус на тому, що десь от там я вже маю бути стовідсотково адаптований. А коли я до цих сто відсотків дійду, там щось за цей час ще відбудеться, і сто відсотків адаптованим я не стану. А фокус на процес, що я контролюю процес, я розумію приблизно, як мені адаптуватися, в мене є план А, в мене є план Б, я приблизно розумію, як працює саме там моя голова, моя психіка, моя фізіологія з точки зору, да, адаптації. Тому я фокусуюся просто на тому, щоб step by step якось адаптуватися. А в принципі, взагалі, знову-таки, сама ідея, сама відмова від ідеї, що можна бути абсолютно стовідсотково адаптованим, і що адаптація – це якийсь от кінцевий процес. От я буду там, я особливо це чесно бачу по релокованих командах і по людях, які поїхали за кордон зараз. Тобто є така фейкова ідея про те, що от коли в мене буде, ну і кожен далі там перераховує, локальна робота, ідеальна мова, там власне житло у новій країні, я буду повністю адаптований. А ні, процес адаптації він триває, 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 да, і можна говорити тільки про проходження певних його етапів. Але як тільки ми знімаємо цю фантазію про те, що можна бути стовідсотково адаптивним, адаптованим, і фокусуємося на тому, що я можу робити тут і зараз, step by step, да, щоб бути більш е, адаптивним. Ми знижуємо рівень стресу, да, і наближаємося до реального життя. Окей, тут і зараз, що я можу зробити? Без фантазії о тому, що коли-небудь я стану стовідсотково адаптованим, тому що життя бентежне. стовідсоткова адаптація, адаптивність, мабуть, в принципі, неможливі. І тоді ми переходимо до наступного рівня того самого майндсету, який спочатку в нас називався Growth Mindset, а тепер називається Adaptive Mindset. І мені здається, Ігор та, сказав, що в нас, да, що адаптивність – це отаке, чи там слово було балансування, чи коливання. І от прямо, знову таки, автори цього mindset у нам говорять те саме, що mindset – це не лише ріст, от зростання, більше, сильніше, більше досягнень, да, більше, я не знаю, грошей на рахунку, більше адаптивності, а adaptive mindset – це балансування. От сьогодні змінилося так, я адаптувався. Сьогодні треба трішки відступити, да, щоб далі, наприклад, там, зберегти ресурс на наступне. Я відступив. Сьогодні ситуація знову змінилася, я знов е, якось відреагував. І, на жаль, знову таки, починаючи з того, що ми говорили, а мій особистий прогноз, а я дуже рідко помиляюся в прогнозах, що наступні декілька років будуть прям, ну, прям дуже складними, будуть вимагати від нас дуже багато адаптивності. І якщо ми будемо на це дивитися як на балансування, не, от не про більше, сильніше, краще, а про як я можу тут і зараз адаптуватися. От тут я зараз балансував, тут вже змінилося, я знов змінився. Тобто отакий, ну, таку, знаєте, балансу, mindset балансування на хвилі, тим легше, в принципі, буде керувати власною адаптивністю. І повертаємося до того, що я говорила на попередньому слайді, що насправді адаптивність, вона лежить, вона ширша, ніж просто раціональні фрейми, які ми використовуємо. Що адаптивність, вона базується на тому, що наше мислення – це екосистема, да, яка складається із інтуїції, із логіки, із емоцій, і досвіду, із взаємодії з іншими людьми, із взаємодії із світом. І саме от на такому підході, що треба враховувати все, спиратися на все, балансувати з усім, власне кажучи, adaptive mindset і базується. І останнє класне питання, яке прямо нас, нас буде переводити зараз до наступної такої практичної штуки. І питання це про те, що adaptive mindset – це питання не про те, хто я. І в сенсі внутрішнього розуміння себе, і в сенсі зовнішніх ролей, да, там я найманий співробітник, я власник бізнесу, я людина, яка залишилась в Україні, я людина, яка була змушена емігрувати, я там ще хтось. А ким мені потрібно зараз бути, да? І отут ми прямо приходимо до того, що є різні ролі всередині нас, наші зовнішні ролі. І якраз оцей свідомий вибір, ким мені потрібно зараз бути тут і зараз, він нас доводить, приводить прямо до такої практичної штуки, коли ми говоримо про адаптивність, про класну штуку, яку зараз ми, власне кажучи, будемо розбирати.
І будемо ми говорити про керування нашими ролями, про частково про навіть про те, як відмовлятися від ролей, про деролінг. Типу, упс, от в мене була така роль, а тепер цієї ролі нема. Чому ми складаємося з ролей? Тому що, в принципі, наша психіка, вона не, не гомогенна. Sorry за, за, таки, за складні пояснення, але думаю, що воно працює. Тобто нема Тетяни, да, яка от повністю, ну, непротиречива, да, гомогенна, однакова. І є багатько те, що в психології звуть сублічності, субособистості. Е, і всі ми складаємося з цих субособистостей. В цих субособистостей є власна мотивація, власні бар'єри, власні перешкоди. І в залежності від того, да, на яку субособистість ми зараз спираємося і якою ми користуємося, це може сприяти або не сприяти нашому, от нашій адаптації.